Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Його кінцеве рішення стосовно вас. Думайте про себе, я вже подумала про вас. двадцять другого вересня я чекаю вас на Ібіці. Ми будемо робити практики, тому що це день ще осіннього рівнодення. Відпустимо все минуле, запросимо найкраще майбутнє. І так дивимось. А зараз у вас з ним пауза. Відносини нікуди не рухаються, стоять на місці. Тобто він, він сказав так, ні, я не буду це вирішувати, нехай якось воно там все буде, я поки що відпочину. Він насправді може отак лежати і спочивати, так, але щось поспішає. Але, дівчата, він дуже страждає за вами. От десятка мечів – це страждання без кінця і без краю. І йому вже дуже важко нести це на собі, розумієте? То йому важко жити з цими стражданнями. Хоча він дуже на вас злиться, не знаю, злий якийсь. А чому він на вас злиться? А злиться тому, що, як йому здається, що він вкладався в ваші відносини, а ви це не оцінили. Але ви знаєте, дуже часто роблю розклади, дивлюсь, що взагалі не вкладався, по суті. Але для нього ви була та жінка, для якої він робив стільки, розумієте? Тобто для вас це норм, а для нього це ого, я так вкладався. Так і що ж, яке рішення він прийняв? Ну, по-перше, він розуміє, що у нього до вас є почуття, ну, звісно, якщо страждає. Але рішення не прийняв ще. Він ще досі зважує, розумієте, з вами йти по життю чи не з вами, з вами йти по життю чи не з вами. Тобто йому тут треба, у когось треба відмовитися від якогось третього фактору, щось заважає, а у когось взагалі йому треба прийняти це рішення. А чому він ніяк не може прийняти це рішення кінцево? Не може, тому що ну, важко йому прийняти це, ви бачите, от як так? От коли класне відео, розумієте, то мама подзвонить, то щось падає, да? Не хоче він, щоб ви знали. Карти кажуть, тому що, дівчата, якщо він вибирає вас, то йому дуже важко прийдеться на себе взвалити. Тобто він розуміє, що просто відсидітися біля вас не вийде. Треба буде брати ношу. Угу.
<laughs> І нести її на собі. Так, але він хоче з вами поновити відносини. Можливо, до речі, ви вже поновляли і не раз. І король Пентаклів, дивіться, він розуміє, що поновити з вами відносини він може тільки в статусі вашого чоловіка. Тільки якщо він до вас прийде як стабільний, як надійний, як готовий брати відповідальність, тобто в статусі чоловіка вашого. А готовий він бути в цьому статусі? Ну, кажуть так, тут так, зараз скажу точно. Тут дивіться, ну я правильно сказала так, а потім призадумалась, тому що іноді ця карта трійка жезлів про те, що він або з вами, або сам вирішив йти далі в життя. І король мечів, дівчата, він ще не прийняв рішення. Він відключає серце, думає головою і багато що його не задовольняє в ваших з ним відносинах. А що саме, наприклад? А що саме? А те, що він розуміє, що йому треба до вас приходити з покаянням, вас вмовляти на це, ставати, можливо, на коліна, щось сказати, розумієте? Так, він розуміє, що йому треба до вас рухатись. Лінива. Лінива людина, лінива жопка, як говорять. Дякую, що заказуєте амулети, розклад, на запитання і дуже чекаю на вас в Ібіці.